Вітаю! І знову про пташок. Наші маленькі друзі – пташки. Літературне читання. Дізнайся значення слів і вживай їх у своєму мовленні. Ощадливий, який бережно витрачає щонебудь, дотримується економії. Синоніми до цього слова – бережливий, економний, заощадливий. Антоніми – марнотратний. Марнотратний, який нерозумно, без потреби витрачає гроші, майно тощо. Розтринькувати – легковажно, марно витрачати щонебудь. Затамувати подих – переставати або дуже тихо якийсь час дихати, щоб зробитися непомітним або внаслідок переляку, сильного враження і таке інше. Слухаю і розумію. Послухай оповідання Костянтина Наріжного «Ощадливий дрізд».
Послухай оповідання Костянтина Наріжного «Ощадливий дрізд». Якось узимку я поглянув у вікно і застиг від несподіванки. Знадвору, за два кроки від мене, на гілці горобини гойдався красивий сірий птах. Хто ж це? Роздумував я. Птах почав незабаром клювати мерзлі ягоди, і я здогадався, то дрізд горобинник. Та він раптово зник. Лише хвилин через 10 знову ласував примороженими плодами. Затамувавши подих, я стежив за кожним його рухом. Одне мені, щоправда, не сподобалось, як дрізд не по-хазяйськи розтринкував ягоди. Одну проковтне, іншу відкине, і так, поки не вгамує голод. Я ще тоді подумав, коли так ягідками смітити, нічим буде й до весни дожити. А йому хоч би що. 8 ягід з'їв, 8 додолу кинув. І щоб, бува, інші дрозди не засіхали на його рясну горобину, він усе перелітав на протилежний кінець двору, сідав на сухі груші, надимався і всім своїм виглядом показував пташкам: нічого сюди летіти, сам сиджу голодний і холодний. За зиму дрізд так постарався, що під весну на горобині не залишилося жодного кетяга плодів. Та птах, як і раніше, регулярно прилітав на своє дерево. Тільки тепер він часто спурхував додолу, щось там дзьобав і знову нерухомо сидів на верхівці. Почав я придивлятися, що він там збирає.
І як би ви думали? Ті ягоди, що розкидав на початку зими, у лютому сонце пригріває, сніг під горобиною підтає, осідає, і ягідки з'являються на світ цілі-цілісінькі, наче щойно з гілки зірвані. Отже, дрізд-горобинник не смітив ними, як мені спершу здалося. Він ощадливо тривав їх у снігових заметах, аби було що їсти й весною. Розумна пташка.
Перевір, чи уважно ти слухав, слухала. Кого побачив автор, коли поглянув у вікно? Що робив дрізд? Що авторові не сподобалось, коли він спостерігав за птахом? Що робив дрізд, що інші дроздини прилітали на його горобину? Що допомогло авторові переконатись, що дрізд – розумна пташка? Чому автор назвав свій твір «Ощадливий дрізд»? Читаю для себе. Прочитай вірш. Щиглик. Під борами порипує мороз вусач, а щиглику під липою хоч сядь та й плач. Він мав зерняток з осені не жменьку міг, а віхоли морозяні сховали їх. Вітрисько запорошує гілки ялиць, а Гриць пташок запрошує до годівниць. Ген-ген вони розвішані між віт вгорі, на дубі, на горішині, на яворі. Засніжено, занесено зимовий гай, а щиглику так весело, що хоч співай. Вадим Скомаровський. Яким був настрій щиглика на початку вірша? Чому його настрій змінився наприкінці твору? Чому щиглику захотілося плакати? Прочитай слова, якими описано дії морозу, віхоли, які звуки природи ти почув, почула, які картини побачив або побачила під час читання вірша. Розкажи, як треба допомагати птахам узимку, як птахи віддячують людям. Читаю для когось. Прочитай оповідання для однокласників, друзів, когось із рідних. Отже, Юрій Старостенко «Коли люта зима». Ой, лукава буває зима. Спершу то ніби й нічого, навіть утішно. Кружляють у повітрі такі собі літаєчки. Але потім повалить густий лопатий сніг, візьметься мороз, замурує на деревах кожну шпаринку, спробуй но дістанься якоїсь комашини. І приходить на пташок страшна біда. Сяде воно голодне довгу ніч ночувати, а як настане ранок, не сила й крилець звести. Не раз бува, що вивело синичок у кубельці цілий гурт, а минає зима, двійко-трійко лишається. Отож, коли повіє лихом, якась мудра синиця враз ударить на сполох.
Тітіфінь! І подається дрібне лісове птаство слідом за нею до людського житла. Тут сипне хтось жменю насіння, там дощечку приладнали й насипали смачних зернят. Поки хати засвітять свої жовті вікна, пернате товариство й поснідає, і пообідає, і повечеряє разом, десь під стріхою чи на теплому горищі й обночуються. А як настане весна, а слідом за нею літечко красне, синиці добрим людям віддячать. Усіх хробаків та гусінь у садках винищать, яблука ростимуть великі та смачні. Дякую за увагу! До зустрічі!